Ось тут в мене посаджена малина, але, як бачите, вона дуже сильно забур'янена. Я її ще до кінця не прочистив. Чому я не прополов бур'яни тут раніше? Тому що була вирогідність нічних заморозків. Я боявся, аби морози не зашкодили малині, тому бур'яни я не прибирав, і бур'яни були замість ковдри, котра захищала малину від приморозків. Дивіться, ось бачите наш горіх. Горіх, який росте тут поруч, він попав під заморозки і постраждав. Але малина через те, що вона була в бур'янах, вона не постраждала. Я тут почав трошки проривати її, але потім пішов дощ і я зупинився. Мушу сказати, що малину з осені я вирізав під корінь. Де-не-де видно стебла минулорічної малини. Бачите? Я старався зрізати її під саму землю. Для чого? Для того, по-перше, щоб омолодити її, для того, щоб поборотися з шкідниками, які зимують в стеблах малини. Звичайно, таким способом я втрачаю ранню малину. Малина виходить дещо більш пізніше, але це не страшно, тому що в мене ось там є інша плантація. Зараз підемо туди, я вам покажу. Так, ось ми прийшли. Бачите, тут малину цю я не зрізав. Зверніть увагу, ця малина, вона вже цвіте. Тому на цій ділянці в мене буде ранній врожай малини, і ділянці в мене буде більш пізній. Цієї наїмся, то ту я вже буду використовувати для консервації. Інколи найпростіший спосіб захистити малину від приморозків – це залишити на ній бур'яни. Малина росте в мене тут сплошним способом. І зараз я буду продовжувати виривати звідси бур'яни. Закінчив я проривати малину. Ось така купа трави в мене вийшла. Тут одна, друга, там третя, і там ще. Ось тут нормальна густота малини, тут її проривати не потрібно. Тут навпаки навіть трохи зарідко. Ось тут також нормальна густина. Нормальна густота – це 25 рослин на квадратний метр. Це якщо у вас іде кущова схема посадки. Тут якраз кущова, бачите, суцільна. Якщо у вас іде стрічкова, то там трошки інакше, там 15, в принципі, 20, в залежності від того, який у вас сорт і так далі. Яким чином відбувається прорідження? Ось ми знаходимо кущ. Бачите? В кущу є сильні пагони, ось як цей. Є трохи слабші. Ось, наприклад, як ось цей, ось цей менший. Сильні пагони ми залишаємо, а слабші видаляємо. Ось. Тепер бачимо, тут буде краще провітрювання, буде більше сонечка і не буде такої жорсткої конкуренції за поживні речовини в ґрунті.
Ось також слабенький. Ми його також видаляємо. Ще й надломаний якийсь, бачите? Видаляємо його. І ось цей мацюпусічки видаляємо. Якщо ви хочете, щоб у вас була крупна ягода малини, до того ще й солодка, то обов'язково робіть прорідження. В принципі, можна виривати і руками. Бачите, гарно виривається навіть прямо з корінчиком. Після проріджування малину бажано підкормити. Я буду використовувати добриво Нутривант універсальний, формула 18-18-18. Ось так от він виглядає. Тут є азот, фосфор, калій, а також ряд мікроелементів. Беру неповну ложку на 10-літрову лійку. Все це діло добре розмішую. І після цього я додаю ще одне добриво. Органічне. Це настояний курячий послід з кропивою. Дуже добре органічне добриво. Також має азот, фосфор, калій, ряд вітамінів і дуже великий ряд органічних сполук. Набираємо неповний черпачок, додаємо до лійки, знов перемішуємо, перевіряємо концентрацію. Як бачите, показує 1100. Це гарна концентрація для розсади, але так як наша малина вже доволі таки висока, то ми можемо концентрацію збільшити, тому ще додамо. Добавимо і нутрівантів, і курячого посліду. Довели нашу концентрацію до 1500 мікро EC. Це гарний показник, можна поливати. Для того, аби наша лійка не забивалася через грубі частки, які попали сюди з розчину курячого посліду, ми просто-напросто відкручуємо ось цей наконечник і поливаємо без нього. Таке добриво має дуже гармонічний склад як мінеральних, так і органічних речовин. Але якщо у вас немає можливості створити добриво саме за таким рецептом, ви можете просто взяти будь-який азот, наприклад, там аміачна селітра, калійна селітра, і просто розкидати під дощ, і в принципі це вже буде щось. Найкраще всього підкормлювати під час дощу або після дощу. Але якщо немає такої можливості, то тоді підкормлюйте ближче до вечора або навпаки зранку, аби не було яскравого сонця і високих температур. Старайтесь так поливати, аби розчин не попадав на листочки. На наступний день після внесення добрив пішов дощ, так що з часом підкормки ми вгадали.
На цьому у мене все. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки. Дякую за перегляд, гарних вам врожаїв!